Продовжуємо рубрику «Модні і стильні». Скільки коштує весняний образ, журналісти Терену запитали у перехожих тернополян.
Окуляри — це Іріш, наш місцевий магазин. 380 гривень. Сорочка Кікі. Також я у Тернополі на Острозького купувала 1250. Лонгслів мені віддала старша сестра, джинси 1450 і кросівки мені віддала мама, <laughs> тому якось так.
Де купували джинси?
Теж Кікі. Сумочка — це теж сестра. У мене просто старша сестра є, от, тому в мене типу так частково там 50% це типу магазин старша сестра. От, рекомендую.
Кепка. Кепка Лакоста. Купляв в Лакоста магазині в торговому центрі. По-моєму, $50. Тоді куртка. Куртка — це якийсь, ну, я раніше гуглив, це якийсь локальний американський бренд, але вона десь дісталася мені з якоїсь барахолки. Ну, вона безцінна, вона безкоштовна була. Тоді кофта. Кофта — це наче хаос. Ну, я не знаю, мабуть, 1500 гривень. Футболка, ну, звичайно, не знаю, гривень 200. Штани замовляв з онлайн-магазину 1500 гривень. І New Balance кросівки 4,5 тисячі гривень.
Де ці речі зазвичай купляєте? Чи в Тернополі, чи десь?
Ну, або замовляю, або там в торгових центрах у Львові, як правило.
Куртку я купувала в магазині «Папая». Це був розпродаж, я брала її за 2300 десь. Сукню я купувала до повномасштабного вторгнення ще в Херсоні. Це український бренд «Ромашка», щось там 800 чи 900 гривень. Чоботи я теж брала в «Ромашці», теж на знижці вони мені обійшлися десь 1500. Рюкзак я купувала в «Різьор», так, здається, магазин називається, щось там гривень за 700. Окуляри купувала в «Люкс Оптиці», і тоді вони коштували 3000 гривень.
Це я купила 3 роки тому за 1400 в Херсонській області, я з Херсонської області. Брюки я купила тут за 750 гривень. І обув також тут за 1200, ось буквально 2 неділі тому. А сумочка у вас в Подолянах за 2800.
Де купляли штани та взуття?
На ринку, на центральному ринку на вашому. Дуже зручно. І взагалі у вас дуже тут комфортно, добре і недорого.
Кофтинка ваша?
Ой, це теж з минулого життя, я оце не пам'ятаю скільки. Це навіть не буду озвучувати, скільки їй років.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.